Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Уряд народної довіри. Верховна Рада сформувала новий кабмін. Кримське питання, сутички, захоплення будівель і російські БТРи. Утікач Віктор Янукович дістався до Росії морем. Уряд сформовано. Прем'єр-міністром став Арсеній Яценюк. За відповідне рішення проголосував 371 народний депутат. За склад уряду народної довіри проголосував 331 депутат. Перед цим у парламенті було створено коаліцію «Європейський вибір». До її складу увійшло 250 нардепів. Більшість подала кандидатури на урядові крісла. Під час виступу у сесійній залі Яценюк не обіцяв покращення вже завтра, заявляючи, що головне завдання – стабілізувати ситуацію у державі. Також новообраний прем'єр поділився найближчими планами.
Що необхідно невідкладно зробити для стабілізації фінансової системи? Програма з Міжнародним валютним фондом. Як тільки буде підписана програма з МВФ, до золотовалютних резервів України надійдуть кошти, ми застабілізуємо ситуацію.
Напередодні нових міністрів представили на Майдані. Вчора на вечірньому вічі Рада Майдану оголосила майбутній склад Кабміну. На пост прем'єра пропонується Арсеній Яценюк. Знайшлося місце і головним медикам Майдану. Коменданта Жовтневого палацу Людмилу Денисову обрали на посаду міністра соціальної політики. Президента Могилянки Сергія Квіта обрали головним освітянином, а міністром молоді і спорту став Дмитро Булатов. Громадські активісти теж отримали крісла. Тетяна Чорновол очолить антикорупційне бюро, а Єгор Соболєв – люстраційний комітет. І доки у Верховній Раді депутати вирішували склад Кабміну, під стінами парламенту зібралися активісти Майдану. Їх не менше 3000 чоловік. З якими вимогами прийшли сьогодні під стіни Верховної Ради вони? Дивіться далі у сюжеті Лани Маяковської.
Декілька тисяч мітингувальників оточили будівлю Верховної Ради. Вони вигукують «Вимагаємо люстрації», тримають у руках плакати з написами «Беркут до суду» та «Покарати винних». Депутатів до парламенту пропускають, але виключно за посвідченнями.
Мають бути чіткі критерії для непроходження до влади людей, які вже мають негативний досвід в минулому, Корупційні дії, які чинили злочини проти українського народу.
Люди побоюються, що стара влада може повернутися, тому протестувальники й не розходяться по домівках. Кажуть, боротьба Майдану продовжується.
І нашим українцям потрібно організуватися, всім приїжджати на Майдан, підтримувати, замінювати наших героїв, які стоять до цієї пори на барикадах, бо вони стомилися.
Протестувальники вимагають покарати усіх осіб, причетних до кривавих подій останніх 3 місяців, починаючи із побиття студентів і завершуючи катуваннями та вбивствами. За це, кажуть, і стоять сьогодні.
Ми вимагаємо зняття депутатської недоторканності з депутатів Партії регіонів, хоча б для початку поперсонально. Ті самі люди, які однією ж тією рукою голосували спочатку за розгін цих всіх мирних протестів, і тією ж самою рукою вони потім голосують за те, щоб цих хлопців назвали героями України.
Підтримати свого представника прийшли і афганці. Хто ця людина, поки що не кажуть.
Це людина військова, полковник, достойна людина, афганець. Прізвище ви почуєте пізніше.
Дехто прийшов під стіни Верховної Ради просто задля того, щоб відчути настрої людей.
От я відчув, знайшов однодумців.
На питання, як довго стоятимуть під стінами Верховної Ради, мітингарі кажуть, доки уряд не утвердить новий склад Кабміну. А потім вже як додому повернуться на Майдан. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
У Криму захопили парламент і Раду міністрів. Адміністративні будівлі вночі захопили невідомі зі зброєю. Про це повідомив лідер Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров. За його даними, ці люди пронесли з собою багато зброї. Міліція їх поки не ідентифікувала. За словами очевидців, це були добре озброєні російські військові.
Мы помогали им носить даже оружие, как оружие, мешки, автоматы у них, пистолеты. А автобус мы разгружали, помогали. А два КАМАЗа поехали, то есть уже через 5 минут был захвачен Совмин.
Прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов переговорив з протестувальниками, однак ті жодних вимог не висунули, пояснюючи це тим, що не мають таких повноважень. Натомість в захоплену невідомими людьми будівлю Верховної Ради Криму пустили місцевих депутатів. Про це повідомили місцеві журналісти, посилаючись на джерело в парламенті. Мовляв, депутатів допустили до роботи, аби ті відкрили сесію і прийняли рішення щодо статусу Криму. До сесійної зали впустили тільки російських журналістів.
Захоплення Верховної Ради Криму розслідують за статтею «Тероризм». Про це повідомили у прес-службі Генпрокуратури України. Прокуратурою Автономної Республіки Крим відкрито кримінальне провадження за статтею 258 Кримінального кодексу України «Терористичний акт». На місці події перебуває керівництво кримських прокуратури, міліції та Служби безпеки. По тривозі піднято особовий склад місцевої міліції. Не доїхали до Симферополя. Російські БТРи у Криму повертаються у місце дислокації. Під Симферополем біля села Укромне знаходилась група БТРів, яка була вранці помічена там без розпізнавальних знаків у кількості близько 6 машин. Раніше повідомлялось, що на місце події вирушили працівники Служби безпеки України. Спікер Верховної Ради попередив керівників Чорноморського флоту Російської Федерації про наслідки військової агресії. За його словами, спроби захвату адмінбудівель в країні буде розглянуто як злочин проти української держави з усіма наслідками, які мають бути. Також Олександр Турчинов нагадав про угоди розміщення російських військових на території Криму.
Я звертаюсь до військових керівників російського Чорноморського флоту, який базується на території України, з вимогою: всі військові повинні перебувати в межах території, які окреслені підписаною угодою. Будь-які пересування військових, тим паче зі зброєю, за межами цієї території, буде оцінено нами як військова агресія.
Олександр Турчинов також доручив українським силовим структурам вжити всіх заходів для покарання загарбників будівель Верховної Ради і Ради міністрів Криму. Кількість постраждалих під час мітингу в Симферополі зросла до 35. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я Автономної Республіки Криму. За останньою інформацією, після вчорашнього мітингу по допомогу до медпрацівників звернулося 35 осіб, які отримали травми під час масового скупчення людей біля Верховної Ради Автономної Республіки Крим. З них 6 осіб були госпіталізовані. У відомстві уточнили, що у постраждалих черепно-мозкові травми, поєднані травми і тупі травми живота. Нагадаю, під час вчорашнього мітингу в Симферополі померли 2 людини.
Журналісти вимагають негайного розпуску Верховної Ради. Про це йдеться у зверненні українських медійників. Також вони вимагають негайної ратифікації Римського статуту та притягнення до відповідальності усіх причетних до голосування за закони 16 січня, ухвалення яких призвело до трагічних наслідків.
Українці заплатили сотнею життів своїх громадян за право жити в чесній, демократичній державі. Усунення Віктора Януковича та оголошення нового уряду не ліквідують передумов диктатури. В країні зберігається атмосфера безкарності.
Винних покарають. Виконавців викрадення активістів Ігора Луценка і Юрія Вербицького затримали. Про це у своєму Фейсбуці написав очільник МВС Арсен Аваков. Зокрема, викрадав активістів 38-річний майстер спорту і зробив це не самостійно, а спільно із структурами, пов'язаними з політичним керівництвом і правоохоронним керівництвом країни. Як відомо, Луценка і Вербицького викрали з Олександрівської лікарні вранці 21 січня. Активістів катували, потім виконали посеред лісосмуги. Луценку вдалося вижити, а ось Юрія Вербицького знайшли наступного дня в Бориспільській лісосмузі мертвим. Відомо нові подробиці розстрілу євромайданівців. Народний депутат України Андрій Сенченко в інтерв'ю кримському телеканалу розповів, хто стріляв в активістів.
Была целая команда профессиональных киллеров. Не сотрудников милиции, еще раз подчеркну, не милицейских снайперов, а профессиональных киллеров, которая отстреливала митингующих. А когда милиция отказывалась выполнять команды Захарченко, идти в наступление и стрелять по людям, тогда эта команда киллеров получала задание и начинала стрелять в «Беркут», во внутренние войска. Задача была ну, возбудить их, чтобы погибли их товарищи, чтобы они шли в бой.
Захисту колишній президент України попросив у Росії. Віктор Янукович попросив владу Російської Федерації захистити його від дій екстремістів, які захопили владу в країні.
Як і раніше вважаю себе законним главою української держави, обраним на основі вільного волевиявлення українських громадян. На вулицях багатьох міст нашої країни розгул екстремізму. На мою адресу, на адресу моїх соратників звучать погрози фізичної розправи. Змушений просити влади Російської Федерації створити мені особисту безпеку від дій екстремістів.
Посилаючись на джерело у владних структурах Російської Федерації, ЗМІ повідомляють, що прохання Януковича було задоволене. Він, як і раніше, вважає себе законним президентом України. Про це йдеться у зверненні до українського народу. Нагадаю, на сьогоднішній день місце перебування Януковича офіційно невідоме. Однак Служба безпеки України раніше повідомляла про його перебування на території держави.
Януковича вивезли з України російським крейсером «Москва». Судно несподівано залишило Чорноморський флот і відпливло у невідомому напрямку. Вирогідно, що на ньому міг бути і колишній президент України. Повідомили кілька джерел на флоті. За повідомленням українських ЗМІ, зокрема вчора після обіду крейсер «Москва» повернувся до Севастополя після несення вахти на Олімпіаді в Сочі. Згідно з плановими заходами, корабель мав залишатися тривалий час у Севастополі. Згодом «Москва» мала відбути до Сирії на заплановані навчання. Однак крейсер «Москва» провів повну заправку паливом і до 19:00 залишив Севастополь. При цьому жодних планових заходів найближчим часом у ракетного крейсера «Москва» заплановано не було. Не президент, лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк заявляє, що Віктор Янукович не є президентом України. Про це Яценюк повідомив журналістам у Верховній Раді.
Віктор Янукович оголошений у розшук, і згідно з резолюціями він скоїв злочини проти українського народу, тому він не може називати себе президентом.
Слава Україні з уст росіян. Російські хокейні вболівальники підтримали український майдан незвичним флешмобом. Під час гри «Спартака» і ЦСКА вболівальники з трибун кричали «Слава Україні!». Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.